Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ». Новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Медична реформа по-нікопольськи. Яка вона? Вступаючи у 20-те сторіччя, музей продемонстрував, яким був Нікополь 100 років тому. З 8 березня чоловіки компанії «ІНТЕРПАЙП» привітали жінок зі святом. Тепер все інше більш докладно. Про медицину в нашому місті останнім часом говорять багато. І не дарма. Реформа у дії. Комусь вона подобається, комусь ні. Але лікарі запевняють, покращення вже відчутні. Тож яка вона, реформа по-нікопольськи? Реформа триває у місті з середини 2011 року. На сьогоднішній день продовжується лише перший її етап. Був створений центр первинної медико-санітарної допомоги. На його базі працюють 8 амбулаторій, це колишні поліклініки, та 5 лікарських кабінетів. Вони розташовані в різних частинах міста, щоб лікарі були ближче до людей.
Человек может на сегодняшний день, обратившись к своему врачу семейной практики, на своем микрорайоне. В основном практически по всем микрорайонам есть везде участки. Нету на сегодняшний день только на Трубнике 2, но там есть амбулатория на третьем участке и по Лапинке. В этом году мы планируем еще открыть одну дополнительную амбулаторию на Лапинке, на участке, что позволит практически весь город покрыть этой формой.
Покращився матеріально-технічний стан медичної галузі. В амбулаторіях з'явились автомобілі, щоб лікарі змогли швидше приїхати на виклик до пацієнта. Сума, закладена на прийом одного хворого в поліклініці, збільшилась в десятки разів. Якщо раніше було 5 копійок, у 2012-му вже 80 копійок, на 13-й запланована сума в гривню 40. Валентина Горяна порівняла, як було і як є зараз.
За все треба було заплатити, за клінічні аналізи треба було заплатити, за електрокардіограму заплатити, навіть на фізіотерапію треба було нести свої ліки, бо там не було за рахунок чого зробити ту процедуру. На сьогодні в місті Нікополі, починаючи з 2011 року, клінічні аналізи у всіх амбулаторіях беруться безкоштовно.
У 2012 році в міському бюджеті було передбачено 90 тисяч гривень на лікування діабетиків, закуплені слухові апарати. На державному рівні розпочалась боротьба з серцево-судинними захворюваннями. Кожен хворий на гіпертонію може отримати ліки від своєї хвороби зі знижкою від 20 до 50%.
Ми свої хвороби набуваємо самі. Розумієте? Ми самі набуваємо свої хвороби. І якщо вже держава взялася нас лікувати і відшкодовувати частину грошей на наше здоров'я, я думаю, це правильно. Просто до цього треба звикнути, підійти до свого сімейного лікаря або до лікаря-спеціаліста, невропатолога, кардіолога. Якщо вас ще немає на диспансерному обліку з гіпертонічною хворобою, будь ласка, підійдіть, станьте на облік і отримуйте ці ліки. Держава хоче, щоб люди довше жили.
У цілому лікарі побажали людям бути терплячими до реформи, а також вчасно проходити медичні огляди, особливо флюорографію, та бути здоровими. На Нікопольській землі побувала справжня святиня, ікона Пресвятої Богородиці з часточками хітону Ісуса Христа та поясу Божої Матері. Святиня побувала в усіх храмах міста та лікарнях. Кожен віруючий зміг прикластися до неї та помолитися Богородиці. Вважається, ікона здатна лікувати хвороби. Вона потрапила на нашу землю по благословенню архієпископа Криворізького та Нікопольського Єфрема та за сприянням народного депутата України Андрія Шипка.
Я верю, что это первый шаг по возрождению именно духовности. И знаете, я как врач хочу сказать, что здоровье физическое не бывает без здоровья духовного и душевного. Поэтому вот те шаги, которые я делаю как доктор и как народный депутат, я буду делать только то, что идет направлено на исцеление человека, на возрождение наших славных традиций православных, на то, чтобы действительно люди почувствовали, имели возможность прикоснуться и к исцелению, и к здоровью, и для того, чтобы возрождался наш Никопольский край.
Початок ХХ сторіччя в Російській імперії був піковим. З'являлись нові технічні засоби та прилади, розвивалась промисловість, зростав добробут. Не обійшли ці покращення і Нікополь. Саме на початку ХХ століття, у 1903 році, в нашому регіоні з'явилась залізнична дорога, по рейкам пішли перші потяги. Виставка, присвячена цьому періоду, відкрилась у Нікопольському краєзнавчому музеї. Предмети домашнього вжитку тих років, рідкісні документи та фото, купюри сторічної давності та різноманітний антикваріат, грамофони, годинники, самовари та швацька машинка – усе тих років. Тож завітайте на виставку до музею, вам там розкажуть, як Нікополь вступив у ХХ сторіччя.
Ми показуємо виставку, присвячену 1900-1915 року. 15 років, які змінили наше місто, але чи пішли ці зміни на краще, це ми спробуємо довести на нашій виставці.
Свято весни та жіночності ми відзначаємо 8 березня. Напередодні цього дня жінок привітали співробітники компанії «Інтерпайп Нікотюб». Для них силами міських талантів був влаштований концерт, заспівала для всіх і колега, працівниця ТПЦ-2 Тетяна Барановська. Були й інші приємні сюрпризи. Кожна жінка отримала коробку цукерок, а в ній лотерейний квиток. На володарку щасливого номеру очікував цікавий подарунок. І, звісно, в цей день не обійшлось без теплих слів від чоловіків.
Я от имени компании «Интерпайп», от себя лично, от мужчин нашей компании хочу выразить вам свое огромное уважение. Поздравляю вас с праздником. Счастья вам, дорогие женщины. Хочу, чтобы Красота, радость, доброта, богатство, чтобы всегда были с вами.
Знімальна група новин твого міста приєднується до привітань жінок зі святом 8 березня. Бажаємо вам щастя, здоров'я та кохання. А далі ми продовжуємо, переходимо до новин спорту. Екзотичний спортивний рух у Нікополі – воркаут. У перекладі з англійської це означає тренування на вулиці. Хлопці підтягуються, віджимаються на брусках і все це без додаткового витрачання коштів на спеціальне обладнання чи одяг. Фестиваль з назвою «Нові зірки воркауту» відбувся в нашому місті. Його мета – залучити молодь до здорового способу життя. У ньому взяли участь не тільки мешканці нашого міста, серед яких була і дівчина, а й учасники з Кривого Рогу та деяких сіл. У Нікополі цей масовий рух ще тільки набирає обертів, тож здобути перемогу у змаганнях нашим землякам не вдалося. Та вони гідно продемонстрували свою майстерність і пообіцяли тренуватись більш наполегливо, щоб в майбутньому потрапити в збірну країни. Що ж, ми бажаємо нашим вуличним спортсменам успіхів. До речі, якщо хтось хоче до них приєднатись, це не проблема. Нікопольські воркаутери організовують пробіжку за здоровий спосіб життя 9 березня о 9 годині на площі Незалежності. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста у понеділок у новий час о 17:40 та в інші будні дні о 6:30 та 7:10 ранку. Ще більше новин шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить! Шановні жителі Дніпропетровщини, нагадуємо вам, що в області діє безкоштовний телефон цілодобової гарячої лінії Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської облдержадміністрації 0800 50 72 50. У четвер, 7 березня, температура вночі мінус 1, плюс 2, вдень плюс 5, плюс 10. Атмосферний тиск 757 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 55%, хмарно. У п'ятницю, 8 березня, температура повітря вночі плюс 3, плюс 6, вдень плюс 7, плюс 10. Атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 83%, хмарно, можливий дощ. У суботу, 9 березня, вночі плюс 6, плюс 7, вдень плюс 7. Атмосферний тиск 749 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 90%, хмарно, можливий дощ. У неділю, 10 березня, вночі плюс 4, плюс 6, вдень плюс 6, плюс 9. Атмосферний тиск 745 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 80%, хмарно, дощ.
У понеділок, 11 березня, вночі плюс 2, мінус 3, вдень мінус 4, мінус 7. Атмосферний тиск 749 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 57%. Малохмарно, можливий невеликий сніг.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса: вулиця Херсонська, 372.